Чи думали ви колись про те, наскільки свідомість залежна від тіла, зокрема мозку, а тіло від свідомості? Чи досяжний східний ідеал панування духу над тілом? Виявляється, що науковці дослідили цілий ряд фактів, які висвітлюють це питання, і серед цих науковців український лікар-епідеміолог Данило Самойлович. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Ми поговоримо про Данила, видатного українського лікаря часів епохи Просвітництва та Французької революції. Насамперед він був епідеміологом, тому ми знайдемо багато паралелей в його біографії з подіями, які відбулися не так давно, під час епідемії ковід. Данило Самойлович був з перших, хто запровадив санітарні норми на території України, ввів поняття ліків, доступних виключно за рецептом, влучно описав симптоми чуми та сказу, з яких випливали цікаві та важливі висновки про природу свідомості та психіки людини.